Сьогоднішній день Україна отримує десь сім з половиною — вісім тисяч повітряних цілей.
Щодня?
Вагою більше ста кілограм. Тобто в Україну залітає скидати бомби, наносити удари десь вісім тисяч цілей за місяць.
За який період?
А тепер собі давай собі уявимо, для того, щоб збити оці вісім тисяч цілей, ну, скажімо так, у відповідності там і до доктрини НАТО, і до усіх там можливих математичних навіть розрахунків, десь потрібно там по три хоча б протиповітряних там ракети для того, щоб їх збити. вісім тисяч цілей умножаємо на три, виходить двадцять чотири тисячі ракет потрібно. Вони коштують бішених грошей. Скажи мені, будь ласка, то що тоді ми маємо робити? І ось тут тоді ми кажемо про те, що потрібні мозги. Мозги, які прийдуть до того, що раз хтось додумався зробити дешевим спосіб заносити сюди вісім тисяч цілей, потрібно знайти спосіб, як дешево їх локалізувати.